Мої вітання. Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в гостях Ірина Копчук, директор департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Що змінилося під час війни в вашій роботі? Давайте розпочнемо з цього, як нині ви працюєте.
Е, ну, е, хочу зазначити, що, звичайно, війна і воєнний стан позначились на нашій роботі е, так само, як і на всіх сферах життєдіяльності нашого міста і нашої держави. Тому, якщо розпочинати розмову з того, як ми починали працювати під час оголошення воєнного стану, то хочу зазначити, що ми припинили, звичайно, прийом відразу, як почалась війна. Припинили прийом, тому що урядом було прийнято рішення закрити всі державні реєстри, оскільки були такі опасіння щодо витіку, витоку інформації з персональними даними багатомільйонної аудиторії. Тому, звичайно, ми припинили прийом, але сфера адміністративних послуг, вона є надзвичайно важливою і не має значення, в якому стані ми знаходимося. Люди народжуються, люди одружуються, люди, на жаль, вмирають, тому без наших послуг нашому населенню, звичайно, дуже важко. В перший період, в перший місяць повномасштабної війни ми такого особистого прийому не здійснювали. Ми консультували людей по телефону, наші працівники, працівники займалися абсолютно невластивою для них роботою, ми моніторили торгівельні мережі, аптеки, ціни, ми допомагали людям, людям, які були розгублені і не знали, куди звертатись, з якого приводу. В нас було організоване відповідне чергування в міській раді, в наших прозорих офісах. Але наприкінці березня місяця ми потихеньку почали приймати людей. Наприкінці березня і держава почала потрошки відкривати державні реєстри, тому що нам потрібно було забезпечити людей послугами, нам потрібно було підтримувати економіку держави, відповідно, такі послуги, як реєстрація бізнесу, нерухомості і земельні питання, питання будівництва, вони були надзвичайно актуальні. Станом на сьогоднішній день я хочу зазначити, що ми абсолютно працюємо в повному обсязі, надаємо ті самі послуги і в тій самій кількості, які надавали і до війни. На щастя, ми знаходимося в глибокому тилу, тому ми не відчуваємо всіх тих жахів, які відчувають інші мешканці нашої держави. Ми маємо можливість і бажання, і натхнення працювати на благо нашого міста.
Зокрема, як працюєте нині під час повітряної тривоги, все закривається, наголосіть на цьому.
Так, ми працюємо, я зразу зазначу, по якому графіку, ми працюємо щоденно в будні з вісьми тридцяти до шістнадцяти годин відбувається прийом громадян. Прийом відбувається, в принципі, в основному за попереднім записом, але якщо люди прийшли фізично вживу, то ми, звичайно, їм не відмовляємо і також надаємо послуги. Так, під час оголошення повітряної тривоги наші адміністратори припиняють прийом, оскільки і працівникам нашим, і нашим відвідувачам потрібно перейти у сховище. В кожному із наших офісів є відповідне тимчасове сховище, де можуть перебувати люди. Після того, як лунає вже сигнал відбою, тоді ми повертаємося на робочі місця і відновлюємо прийом.
Скільки звернень було опрацьовано працівниками прозорого офісу, якщо можемо порівняти от останні місяці?
Так, ми можемо, звичайно, порівняти. До війни наші прозорі офіси всі без виключення, якщо брати загальну кількість, приймали в рік десь до мільйона відвідувачів. Під час оголошення воєнного стану значно ця цифра зменшилась, як я вже зазначала, перший місяць і майже другий місяць, лютий, березень і початок квітня, ми фактично не приймали людей. А на сьогоднішній день прийом відновився і щоденно в наших прозорих офісах перебуває близько тридцяти п'яти-сорока тисяч осіб. Я маю на увазі і центральне відділення, і територіальне, і віддалені робочі місця.
Яка робота здійснюється із внутрішньо переміщеними особами, адже вони стали невід'ємною частиною кожної громади нині?
Так, звичайно, це наразі дуже така велика додаткова нагрузка відбувається на працівників нашого департаменту соціальної політики, оскільки, окрім того, що людей таких багато, в них різноманітні питання і в них ще і не зовсім стабільний психологічний стан, тому працівники нашого департаменту соціальної політики працюють відповідно як на прийомі документів, так ще й паралельно як психологи. Навантаження значно збільшилось.
Розкажіть про відновлення адміністративної послуги, мобільний адміністратор, що це за послуга, як її можна скористатися нею?
Так, в нас є така послуга, послуга, ми відновили її декілька місяців назад і можу сказати нашим телеглядачам, що її можна скористатися і пропонуємо навіть скористатися. Ця послуга надається виключно для маломобільної категорії нашого населення. Мова йде про людей, які тимчасово втратили можливість самостійно пересуватись, або це люди похилого віку, ті, кому за вісімдесят років. Сам принцип цієї послуги «Мобільний адміністратор» заключається в тому, що наш адміністратор, працівник прозорого офісу на нашому службовому авто виїжджає на дом до відвідувача і, відповідно, фіксує цю особу, перевіряючи паспортні документи, враховуючи, що він не може самостійно до нас прийти. Ми фіксуємо, він заповнює заяву, підписує, ми повертаємося в прозорий офіс, виконуємо цю послугу, а результат готової послуги вже видаємо тій людині, яка уповноважена заявником.
Попит є на цю послугу? Наскільки часто звертаються? Адже це зручно.
Так, це дуже зручно, дійсно, але станом на сьогодні ця послуга чомусь не є е, занадто популярною.
Ще, можливо, люди трішки бояться, що хтось приїде до них додому.
Можливо.
Трішки в розмові були згадані кол-центри. Як нині вони працюють? Розкажіть про це.
Так, в нас є кол-центр в департаменті адміністративних послуг. Ми постійно працюємо над вдосконаленням його роботи, тому що це такий центр, куди стікаються всі дзвінки, дуже багато запитань, питання різноманітні. І буквально ось два тижні назад, як ми в тестовому режимі запустили розумний кол-центр. Це такий інформаційно-інтерактивний додаток, який дає можливість розмежувати ті питання, за якими до нас звертаються мешканці. Тобто, якщо раніше відвідувач міг подзвонити і оператори, наприклад, були зайняті, і він слухав там таку легеньку музику, то на сьогоднішній день йому голосовим повідомленням дозволяють обрати той чи інший напрямок. Тобто, якщо його цікавлять, наприклад, адміністративні послуги, він нажимає цифру два, образно кажучи. Якщо пенсійні послуги – цифру три, якщо соціальні послуги і таке інше. Також є можливість зв'язатись вживу з оператором, якщо є додаткові якісь питання, які не враховані в цьому голосовому меню. І це значно покращує, не дає м, можливості людям чекати довго на телефоні, а одразу обрати, можна одразу записатись на прийом в будь-який зручний офіс, на будь-який зручний час. І, і ми вже чуємо багато позитивних відгуків від наших е, мешканців нашої територіальної громади стосовно такого нововведення.
А нагадайте номер кол-центру, куди звертатись, ці номери є на сайті, зокрема.
Так, ці номери є на сайті, з ними можна ознайомитись. Я назву виключно міський номер телефону, тому що мобільний, на жаль, не пам'ятаю. шістдесят п'ять п'ятдесят п'ятдесят. Це міський такий номер, але є ще оператор Лайф і оператор Київстар.
Тобто для зручності будь-який оператор. Ще хотіла згадати про віддалені робочі місця. Це нині важливо, адже не завжди є змога, особливо не в місті, в інших населених пунктах, працювати людям.
Так, ми створили декілька віддалених робочих місць. Це було ще з того часу, як до нас приєднались території, декілька сіл приєднались до нас. Звичайно, міський голова перед нами зразу поставив задачу, щоб ми наблизили послуги для мешканців цих територій, щоб не було потреби їм сідати в автобус, маршрутку, їхати в місто, займати чергу в прозорому офісі. Тому на сьогоднішній день в п'яти селах, в приміщеннях, де раніше були сільські ради, там зараз пункти прийому громадян, знаходяться наші працівники, знаходяться працівники нашого департаменту адміністративних послуг, знаходяться працівники департаменту соціальної політики, знаходяться, чергують по графіку працівники департаменту земельних ресурсів. На сьогоднішній день на віддалених робочих місцях в селах люди мають можливість отримати триста двадцять вісім послуг. Найбільш популярними, звичайно, є реєстрація місця проживання, найбільш популярними є Послуга «Є малятка», вона не так давно відновлена. Це комплексна державна послуга, яка дає можливість зареєструвати народження дитини, плюс ще декілька послуг е, спільно. Е, і буквально з початку лютого на віддалених робочих місцях почали працювати працівники Головного управління пенсійного фонду. Ми дуже дякуємо керівництву пенсійного фонду за таку плідну співпрацю, тому що на приєднаних територіях найбільш популярними все ж таки є питання і соціального захисту, і пенсійного фонду. Тому мешканці ми відчуваємо зворотній зв'язок, отримуємо. Вони дуже дякують за те, що на сьогоднішній день для отримання пенсійного посвідчення, нарахування пенсії і так далі не потрібно їхати в місто. Тому це дуже зручно. І враховуючи те, що нам держава все ж таки поступово передає свої повноваження, буквально найближчим часом, наприклад, я так собі вважаю, ми собі плануємо, що це буде на протязі місяця, на віддалених робочих місцях можна буде приймати людей і здійснювати реєстрацію народження, смерті і шлюбу. Так було колись, коли в сільських радах реєстрували, так і на сьогоднішній день ми повертаємося. Цю роботу будуть виконувати наші адміністратори. Вони мають доступ до єдиного державного реєстру актів цивільного стану. Вже не потрібно буде їхати в РАЦС, а це можна буде отримати безпосередньо в себе на території, там, де ви проживаєте.
Європейська зручність. Так. Питання про відновлення надання послуг з реєстрації транспортних засобів. Таке важливе рішення. Розкажіть про це, де можна відновити, поновити, отримати водійське посвідчення.
Так, це популярна послуга, це одна із найбільш популярних послуг, з якими до нас звертаються мешканці нашої територіальної громади. Ми в цьому напрямку працюємо вже достатньо давно, з дві тисячі шістнадцятого року, але на той час ми фізично прийняли в наш прозорий офіс, який знаходиться на Брацлавській вісімдесят п'ять, працівників сервісного центру. І ці послуги надавались виключно працівниками сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. З часом частину повноважень передали до органів місцевого самоврядування. І два роки назад ми почали видавати, робити заміну посвідчення водія і реєструвати транспортний засіб, який був придбаний в автосалоні, тобто нове авто, яке не потребувало огляду експертів. З початку війни, коли почалась війна, виникла необхідність зробити ці посвідчення водія і техпаспорта більш захищеними, враховуючи певні умови, в яких ми наразі знаходимося, і тому виникла необхідність заміни такого обладнання. Попереднє обладнання ми купляли за бюджетні кошти, за кошти місцевого бюджету, а новітнє обладнання, яке дає можливість двостороннього трансферного друку з таким безконтактним носієм і подвійним ламінуванням, таке обладнання нам Декілька місяців назад безкоштовно з державної власності передали Міністерство економіки, Міністерство цифрової трансформації і головний сервісний центр. Це такий спільний їх проєкт, державний проєкт, для того, щоб органи місцевого самоврядування не тільки в Вінниці, по всій Україні наблизили послуги з обміну посвідчень водія і реєстрації транспортного засобу. Тому на сьогоднішній день ми можемо реєструвати будь-яке авто, і не тільки нове, як раніше, з автосалону, а також і вживане, пригнане з-за кордону. Ну і, звичайно, заміна посвідчення водія, якщо воно зіпсовано або потребує заміни, або втрачено.
Все, все за попередньою чергою.
Так, бажано, звичайно, записуватись за попередньою чергою через наш кол-центр. Сама послуга надається на протязі одного дня. Якщо людина до нас звернулась, наприклад, в першій половині дня, то посвідчення водія або техпаспорт вона може забрати в другій половині дня. А якщо, звичайно, в другій половині дня звернулась, то потрібно буде прийти на наступний день. Послуга швидка достатньо, достатньо зрозуміла, але бажано, звичайно, попередній запис.
Підсумуйте, які послуги можна отримати в ЦНАПах для глядачів, для людей, які дивляться нас, можливо, переїхали з інших областей, куди звертатися?
Ну, якщо підсумовувати, то я можу сказати, що абсолютно всі без виключення послуги на сьогоднішній день можна отримати в приміщеннях Центру надання адміністративних послуг. Взагалі, сам принцип роботи нашого прозорого офісу – це принцип єдиного вікна. Для того, щоб людина не ходила по різним інстанціям, не їздила по різним установам, вона може прийти і отримати комплекс послуг саме у нас в прозорих офісах. На сьогоднішній день, починаючи від реєстрації народження, отримання посвідчення водія, отримання паспорта громадянина України, закордонного паспорта, реєстрації бізнесу, реєстрації нерухомого майна, реєстрації місця проживання, отримання будь-яких довідок, ну і підсумовуючи реєстрації смерті, такі послуги можна отримати в прозорих офісах. Вони, звичайно, наші територіальні підрозділи відрізняються по послугам один від одного, але завдяки нашому кол-центру завжди можна зорієнтуватись, куди, в який офіс і в який період часу, яка платність або безоплатність послуги, термін її виконання. Цю інформацію всю можна отримати в кол-центрі.
Адреси та номера телефонів глядачі бачать на екрані. Я ж дякую вам за нашу розмову і за те, що знайшли час і завітали.
Дякую. Дякую вам.
Ірина Копчук, директор департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради, була з нами у студії. На все добре.